Привіт, друзі! Ви завітали на канал Репетитор з математики. На цьому каналі ми з вами готуємось як до ЗНО чи ен ем те з математики, так до Д П А, а також розв'язуємо приклади з підручників. Сьогодні я хочу вам запропонувати подивитись з підручника Істер математика десятий клас, з другого розділу тригонометричні функції, з чотирнадцятого параграфу формули подвійного та половинного кута, формули пониження степеня. І подивимось ми розв'язок прикладів чотирнадцять сім та чотирнадцять вісім з алгебри. І так, вперед. Приклади чотирнадцять сім та чотирнадцять вісім мають умову обчисліть, тобто задані якісь тригонометричні вирази, і треба їх, по-перше, спростити, а потім ще й знайти їх значення. Для цього будемо використовувати формули подвійного кута для синус два альфа і косинус два альфа. Коли ви будете бачити перед собою ці формули, то вам буде легше розв'язувати ці приклади, бо ви будете спиратись на ці формули. І так, перший приклад. два синус сімдесят п'ять помножити на косинус сімдесят п'ять. На що це схоже? Дивимось на наші формули. Ага, ось на що схоже. Якщо у нас є подвійний добуток синуса на косинуса якогось кута альфа, а у нас ось тут кут сімдесят п'ять, то це буде синус подвійного кута. Отже, можемо записати, що це синус два помножити на сімдесят п'ять. А це що таке під синусом? А це синус ста п'ятдесяти градусів. Якщо маємо синус сто п'ятдесят, треба його обчислити, то ми можемо розписати цей синус як синус сто вісімдесят мінус тридцять. Якщо по колу ми проходимо сто вісімдесят і вертаємось на тридцять, попадаємо в другу чверть, то по формулам приведення, те ще й функція не міняє знак, бо ми проходимо сто вісімдесят, то функція перетвориться в функцію синус тридцяти градусів. Отже, нам треба, щоб обрахувати синус сто п'ятдесят, знайти синус тридцяти, а по табличці це буде одна друга. Далі, другий приклад, схожий на попередній, також заданий подвоєний добуток синус пі на вісім на косинус пі на вісім. Це нагадує нам ось цю формулу, а значить це буде дорівнювати синус подвійного кута, тобто два помножити на пі на вісім. Це пі поділити на чотири. Отже, ми повинні знайти синус пі на чотири, це сорок п'ять градусів, це табличний кут, і дорівнює це корінь із двох на два. Третій приклад. Синус пі дванадцятих помножити на косинус пі дванадцятих. Для того, щоб застосувати ось цю формулу, нам не вистачає тут двієчки. Або просто треба якось від неї звільнитись, а тобто виразити синус альфа помножити на косинус альфа. Щоб звільнитись від цієї двієчки, розділимо і ліву, і праву частинку на два, тоді буде, що просто синус на косинус дорівнює синус подвійного кута поділити на два. Отже, це дорівнює синус подвійного кута, це два помножити на пі на дванадцять і поділити на два. Весь цей вираз. Ось це поділити на два ми можемо замінити як одна друга, а синус у нас вже буде пі на шість. І синус пі на шість – це тридцять градусів. Цю величину ми можемо знайти з таблички, це буде одна друга, а отже ще одна друга помножити на одну другу дорівнює одна четверта. Далі, четвертий приклад. У нас задано різниця якихось ось якби виразів косинус мінус синус та ще в квадраті. Давайте застосуємо формулу скороченого множення і запишемо, чому це буде дорівнювати, і запишемо зразу квадрати чисел спочатку, а мінус подвоєний їх добуток в кінці. Тоді це буде, дивіться, квадрат першого числа – це косинус квадрат п'ятнадцять, плюс квадрат другого синус квадрат п'ятнадцять, мінус подвоєний добуток косинус на синус, ну я запишу це як синус на косинус. Чому зараз побачите. Згадуємо синус квадрат якогось кута плюс косинус квадрат якогось кута, неважливо якого, головне однаково. А це по основній тригонометричній тотожності дорівнює одиниці. Отже, ось ця сума дорівнює одиниці. А тут що? два помножити на синус на косинус. На що це схоже? На синус подвійного кута. Отже, замінити ми вже можемо цей вираз як одиничка мінус синус подвійного кута, тобто два помножити на п'ятнадцять. А отже, це буде одиничка мінус синус тридцяти градусів. Синус тридцяти ми знаємо по табличці, це одна друга, це значить один мінус одна друга дорівнює одна друга. Продовжимо розглядати приклад чотирнадцять сім. Ми зупинились на п'ятому прикладі. Нагадаємо формули і підемо до п'ятого прикладу. Дивіться, у нас тут різниця косинус в квадраті кута двадцять два градуса тридцять минут і мінус синус квадрат такого ж самого кута. Нагадаю, що мінути – це половинка градусів, тобто це, по суті, у нас якби двадцять два градуса з половиною. І дивимось, на що це схоже. Ага, у нас є різниця, ось, подивіться, косинус квадрат якогось кута мінус синус квадрат якогось кута дає косинус подвійного кута. Тобто ми можемо замінити по формулі, що це косинус два помножити на ось цей кут двадцять два градуса тридцять минут. А якщо ми множимо два на цей кут, то, дивіться, ми множимо, по-перше, двадцять два на два, це буде сорок чотири, і якби половинку на два, це буде ще один. Отже, в результаті це буде косинус сорока п'яти градусів, і ми знайти його можемо так по табличці, це корінь із двох на два. Далі шостий приклад залишився. Тут різниця синус квадрат якогось кута мінус косинус квадрат якогось кута. Кут у нас п'ять пі дванадцятих.
Ну, але ж дивіться, якщо ми глянемо в формулі, то у нас фігурує косинус квадрат мінус синус квадрат, а тут навпаки. В таких випадках, якщо у вас якби вираз записаний не з тими знаками, то можна просто винести мінус за дужки. Дивіться, що ми зробимо. Ми мінус запишемо, а в дужках ось уже оці косинус квадрат був з мінусом, запишемо з плюсом, а синус квадрат був з плюсом, запишемо з мінусом. Тоді це дасть нам можливість, подивіться, перейти уже до різниці косинус квадрат мінус синус квадрат, що і треба нам по формулі. Це дуже важливо, тому не забувайте правильно виносити мінус, щоб перейти до того виразу, який вам потрібен. Тепер уже ми бачимо, що ця різниця перетворюється в косинус подвійного кута. Мінус не забули, записали, дорівнює косинус подвійного кута, тобто два помножити на п'ять пі на дванадцять. Що таке уже під косинусом С? При скороченні п'ять пі шостих. Добре. А щоб знайти значення такого кута косинуса, давайте його розпишемо як мінус косинус, і ось п'ять пі шостих схоже на, якби, якщо просто п'ять шостих, це одиничка мінус одна шоста, але ще й дописуємо пі. Тобто це пі мінус пі на шість. Можете перевірити, привести до спільного знаменника шість, це буде шість пі мінус пі, п'ять пі. Добре, розписавши таким чином косинус через пі мінус кут, ви згадуєте одиничне коло, пройшли ми до пі мінус кут, перейшли в другу чверть. В цій чверті косинус від'ємний, значить, уже буде мінус, і функція не міняється, тобто мінус косинус пі на шість, але у нас же стояв ще мінус, отже, мінус мінус косинус пі на шість стане просто косинус пі на шість. Це табличний кут, ми його можемо знайти. Це корінь із трьох на два. Отже, ми розібрались з прикладом чотирнадцять сім. Давайте перейдемо до наступного чотирнадцять вісім. Та ж сама умова, схожі приклади, тому, думаю, проблем у вас тут не виникне. Формули нагадали і починаємо з першого прикладу. два помножити на синус пі дванадцятих і на косинус пі дванадцятих. Яку формулу беремо, першу чи другу? Ну, звичайно, першу, тому що тут уже все по цій формулі підставлено. Треба лише правильно розписати, що це буде синус два помножити на пі на дванадцять. Ну, а далі справа техніки. Тут при множенні двієчки на дріб пі на дванадцять ми отримаємо пі на шість. Отже, синус наш перетворюється в синус пі на шість, а це табличний кут, це одна друга. Другий приклад. Другий приклад схожий на попередній, єдине, що кут трошечки складніше записаний, ніж в попередньому прикладі. І ми маємо подвоєний добуток два помножити на синус кута двадцять два градуса тридцять минут і косинус того ж самого кута.
По формулі, подивіться, це дорівнює синус подвійного кута. Значить, ми можемо вже цей добуток замінити як синус два помножити на ось цей кут, а він у нас записаний як двадцять два градуси і тридцять минут. тридцять минут – це половинка градуса, тому що в градусі шістдесят минут. Отже, при множенні на два множимо двадцять два градуси, маємо сорок чотири градуса, та множимо половинку градуса на два, маємо градус. Отже, в сукупності маємо сорок п'ять градусів. Отже, це синус сорока п'яти градусів, а це корінь із двох на два. Третій приклад. Маємо синус помножити на косинус однакового кута п'ять пі дванадцятих. Но в формулі у нас фігурує двійочка. Як від неї відмовитись? Треба в цій рівності розділити і зліва і справа на два, і тоді ми будемо мати просто синус на косинус, і ми можемо замінити по цій формулі. Тоді це буде одна друга синус подвоєного кута, тобто синус кута два помножити на п'ять пі дванадцятих. А ось тут при скороченні на двійочку ми будемо мати, що це одна друга синус кута п'ять пі шостих. Добре, тоді, щоб знайти синус кута п'ять пі шостих, треба розкласти його як пі мінус пі шостих, тому що це якби одиничка мінус одна шоста дасть нам п'ять шостих, та ще й домножено на пі. А уже ось цей синус ми можемо шукати, використовуючи формули зведення. І пам'ятаючи, що пройшовши пі, ми дійдемо до осі х від'ємної, мінус пі повернемося в другу чверть, синус тут додатній, та ще синус не міняє назву, тому що ми проходимо пі. Отже, синус пі мінус пі на шість перетвориться в синус просто пі на шість. А відповідно синус пі на шість – це одна друга, і множимо на одну другу, маємо одну четверту. Четвертий приклад. Маємо синус плюс косинус сімдесяти п'яти градусів в квадраті. Давайте зразу по формулі скороченого множення, сума чисел в квадраті розписувати. І запишемо спочатку квадрати цих чисел, тобто синус в квадраті сімдесяти п'яти плюс косинус в квадраті сімдесяти п'яти плюс ще подвоєний добуток синус сімдесяти п'яти на косинус сімдесяти п'яти. Ми переставили якби місцями для того, щоб ви побачили, що синус квадрат сімдесяти п'яти плюс косинус квадрат сімдесяти п'яти – це основна тригонометрична тотожність, який би тут кут не був, але якщо він однаковий, то ця сума перетворюється в одиничку. Добре, а що таке подвоєний добуток синус на косинус якогось кута? Синус цього подвійного кута. Отже, наш цей вираз перетвориться в одиничку, плюс, і ось цей вираз заміняється на синус кута два помножити на сімдесят п'ять. Отже, це буде одиничка плюс синус ста п'ятдесяти градусів. А синус сто п'ятдесят можемо розкласти як сто вісімдесят мінус тридцять. Це буде просто синус тридцять з плюсом. Отже, це буде одиничка плюс синус тридцять.
А синус тридцяти – це одна друга, тобто один плюс одна друга буде три других або одна ціла п'ять десятих. Далі, п'ятий приклад. Косинус квадрат мінус синус квадрат кута пі на вісім. На що схоже? Ага, ми вже бачимо ось цю формулу, що це дорівнює косинусу подвійного кута. Значить, можемо замінити, що це косинус два помножити на пі восьмих. А значить, це косинус пі четвертих, а значить, це косинус сорока п'яти, і це табличний кут, і це дорівнює корінь із двох на два. Далі залишився шостий приклад. У нас тут фігурує синус квадрат мінус косинус квадрат, а в формулі, зверніть увагу, косинус квадрат мінус синус квадрат. Тобто у нас неправильні якби знаки, не ті знаки. Но для того, щоб вони були тими, що в формулі, ми винесемо мінус за дужки. І тоді у нас уже в дужках буде косинус був з мінусом, стане з плюсом, а синус був з плюсом, стане з мінусом. Якщо не вірите, перевірте, відкрийте дужки, у вас буде ось такий вираз. А тепер уже, якщо ми мінус винесли, то в дужках, саме в дужках, ми маємо вже формулу подвійного кута косинуса, саме подвійного кута. То можемо записати, що це мінус косинус кута два помножити на п'ятнадцять градусів, а це мінус косинус тридцяти градусів, а це мінус корінь із трьох на два, тому що це табличний кут. Ось такі на сьогодні приклади. Дякую вам за вашу увагу. Надію, що ви розібрались з цими прикладами, тоді поставте лайк і собі, і мені. А хто ще не підписаний, то підписуйтесь на мій канал і будемо разом з вами далі розв'язувати нові-нові приклади, як по геометрії, так і по алгебрі. Пишіть в коментарях, які приклади ви хотіли б бачити в нових моїх відео. До нових уроків! Все буде Україна!